Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Дмитра Бурика. Пані Лесю, розкажіть, будь ласка, щось про вашу сім'ю.
Я сама дочка політв'язнів. Я народилася в лагері московському на Магаданській області. І від маличку, ну, як там було, і потім Сибір, потім Київ, ну, менше, менше, більше, туди-сюди. Я хочу сказати, в сім'ї в мене діти знали, що таке москаль і що він може зробити. Всі діти знали. Хоча другий дідусь, його, мого чоловіка, батько, то москалі взяли в штрафбат, і він дійшов до Берліна. Тобто така історія, він там був, і дійшов до Берліна, дякувати Богу, і вернувся, все. А тут теж вижили батьки, бо він помер, як то кажуть, по старості. Але я кажу, культ України то був завжди. Я так пам'ятаю, чи Надя, чи Дмитро казали, мамо, запишіть ті коляди такі повстанські, мамо, запишіть, бо ми забудемо, мамо, запишіть. Я так не записувала, так. Так воно, так ми жили. Дмитро був в мене маленький-маленький. Він потім, я ніколи не думав, що в нього був такий великий мужчина здоровий. Він був в садочку найменший, а потім вже, дякувати Богу, виріс і все, все. І він закінчив музичну школу, і ми його віддали в оркестр наш Золочівський. Він був з чотирнадцяти років, і так же і відслужив. Я хотіла, щоб він біля дому, думаю, один син, най вже буде біля дому, хоч так. Ага. Ні звідси, ні звідси приходить, мамо, я поступив в Беркут. Я здав фізо, я здав все. Я що тобі той Беркут, дитину. І все, то вже то було, того Беркуту його вдома практично ніколи не було. То він там, то він там осіяв, то там, то там, і отак. А ще в школі <laughs> в нього був золотник, класний керівник. Щось там, я не пам'ятаю вже, що там сталося. Я кажу, в нього було загострене почуття справедливості. Щось йому сказали, а він того не зробив. Ви розумієте, він пішов в Київ пішки, тобто він збирався йти в Київ пішки за справедливістю. Я прийшла додому, зі школи нема, то все, все, бо дитини нема, то все, все, Боже, ми пішли, і, і, і кажу, і міліцію дзвоню, і на швидку кругом ціла ніч, і, і до золотника дзвоню, кажу, шукайте, поможіть, може, знаєте, по учнях, все, все. А він дійшов до учні, то була весна, така рання весна, а якраз це було ніби четвер страсний. І каже, там е, така хата стоїть донині, і каже, дивимося, якась дитина сидить на лавочці, а вовки виють. Прийшли, ти що, я йду до Києва. Ну добре, ходи до нас, <laughs> повечеряєш, переспимо, переспиш, і потім ми його якось відправили додому. Що правду шукати? Ви розумієте? І потім вже кажу, чека, не сварися на нього, кажу, бо дитина, ну, Ну, який був такий, як всі хлопці. Єдине, що хочу сказати, він ніколи не перечив. Якщо хотіли, навіть мої дівчата зі мною спорти, мамо, що ви, то, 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 він, добре, мамо. І що робив свою справу? Він не робив те, що я йому казала. Він робив свою, а добре, мамо. <laughs> Все. Отакий він в мене був. Такий.
А які мав мрії, про що мріяв?
Е, хотів, щоб було все добре завжди. Мамо, я би хотів, щоб так все було добре. Ой, та я якусь хату побудую, я той, я... Ой, ми з, з Лена, Лена, ми купимо собі такий машину, то таку, знаєте, що то зразу там будиночок, я не знаю, як то правильно називається. Ми по цілому світі поїдемо. Ну, мрії такі молодіжні, о, такі от, ну, такі. Він... А як прийшов час, е, бо син йти до армії, яке відкуплення, бо то всі кругом ніби, ти що, Богдан, ти йдеш до армії, нема питань. І то воно, бідне, служило тридцять три місяці тепер з тим всім, аж і ледве, ледве відпустили додому. І отаке, що я можу сказати. Бо добра дитина, мені слова не сказав, що йому погано. Ніколи. Ніколи. Матусю, у мене все добре, як ми переписувалися, він був на війні. Сину, як тебе? Матусю, у мене все добре. Ну ніколи не сказав, чи там б'ю, якийсь там вже якийсь, якийсь наступ, чи там москалі б'ються, чи там що. Ніколи. Потім вже як прийшов відпуск, то казав, що... Кажу, Боже, що ж ти так похудав? Каже, мамо, я був в розвідці, ми вночі до двадцяти кілометрів проходили туди, до москалів. Аж він, ну, взагалі-то він був і на Майдані в тринадцятому році, бо він в мене пішов на пенсію тридцять сім років, бо то рік за півтора Беркуті було. І він якраз весною в тринадцятого пішов на пенсію, а тоді почалися події, він в Києві був, в чотирнадцятому році також сам пішов добровольцем, то він був в шістнадцятій в Бродівській, а там служив і відбув, то йому рік ми відпустили, і потім каже, приходили ми ще повістки, він каже, ні, я стояти, чекати, щоб мене забили, не буду. Буде війна, не дай Бог, за Україну, я першим піду. І що я хочу сказати, я була в лікарні перед самою війною, і двадцять третього лютого ми їдемо додому, він мене везе. Я кажу, сину, так того москаля багато на. Кажу, нашим границі, що то буде? Та що, мамо, буде? Війна, я кажу, тьфу на тебе. двадцять четвертого стаємо. Субота то було, значить, двадцять шосте. Він приходить, мамо, я йду. Я кажу, я й не сумнівалася. Кажу, ти ж куди пішов? Я вісімдесятку. Боже, ти ще кажу, там не був, в десантниках. Мамо, вважайте, ви після хвороби, вважайте на себе, дочекайтеся мене.
Потім, дякувати Богу, дочекався відпуску, прийшов, та також там тих пару днів перелетів, ото і там хотіли з ним бачитися, і ті хотіли з ним бачитися, і, і я хотіла, кажу, та прийди трошки до мене. Мамо, та, добре, добре, мама, <laughs> добре, добре. Ну, і все, і я ж дочекалася.
А скажіть, як вдавалося переживати той момент матері, коли дитина на війні? Як справлялися зі страхом, тривогою?
Я, знаєте, я знаю, він був у чотирнадцятому році, я, я знаю, він був, як така, він каже, мамо, я йду, бо он, племінник, так само молодий син, і каже, що підуть хлопці малі, та я йду. Прийшов він, дякувати Богу, відбув рік, теж тяжкий був рік, чотирнадцятий, самі знаємо, так само то була гаряча фаза війни. І він йшов зараз, я теж розуміла, знаєте, десь далеко-далеко, я розуміла, що все може бути. Думаю, та він в мене такий, і там був, і там був, вже вбитий, як то кажуть. Але десь далеко, ну, то є війна. Ну, я думаю, ну, ну не думала, що так скоро. Ну, на все Божа воля. Але, як то кажуть, лишилося тільки гордість за сина, що він, як то кажуть, не втратив почуття обов'язку свого, що він знав, за що він бореться. Я от недавно, я там була в Португалії, там одні, там, та боже, така москальня, та що, там вони за зелень воюють, та, та, та кого твій син за воює? Я кажу, що він за Зеленського загинув? Він за Україну коли загинув? Що ви мені то розказуєте? Нема для нас людей ще багато, багато далеко, що не розуміють. Я йому кажу, ви історії не знаєте України, того мужчину. А ти що, бандерівка? О, кажу, ви правильно сказали? Я якраз і бандерівка, кажу.
А що порадити матерям, чиї діти зараз на війні?
Е, молитися. Молитися, просити Бога закінчення війни і щоб повернулися їхні діти. І, і не нарікати, не нарікати, бо така доля, так їм випала. Такий час прийшов, бачите, в Україні, як то кажу, постійно, що пару років, то от сто років то було там, то потім хлопці там загинули, як то кажуть, там під Ки-, на Київщині від москаля, тоді знову, і тоді, і отак цілий час, певний період ми, а хто, ну, а хто піде воювати? Ну не підемо же ж ми. Якби я могла, я би пішла, ну я ж там нічого не зроблю. А йти для раді показу, що я пішла за сином, то є, то є дурниця, то є велика дурниця. Тільки молитися, просити Бога, щоб е, поміг нам перейти то все. Я того кажу, я була в Фатімі, я так же плакала коло матінки Божої, я кричала, кажу, мати Божа, ну невже ми найгірші люди в світі, ну чому ми так страдаємо, ну за що? Нікого не зачіпали, нікуди ми не ліземо, нам нікого, ні Росії не треба, ні Європи, нам нікого не треба. Ми собі жили та й жили. Чого, чого ви нас зачіпаєте, чого ви до нас лізете? То є жах, то є просто жах. І мені всіх, всіх, всіх шкода, всіх молодих, старших. Що ще буде, не знаю, най Бог борони, але вони всі варті того, що ми Вони герої наші, вони наші захисники, ми будемо вічно пам'ятати, і діти наші, і всі, то буде написано, я вірю, що я кажу, колись мої батьки боролися, а Україна, Україна, потім мама, о, вже Україна, вже во, загородилися нібито, то все, все, ага. Ага, то в всій історії записано, я не вірю, що то має так, я не вірю, що надарма, то, то все надарма не може бути, то не може бути надарма. Що ти, хлопці, у цілій Україні, як подивишся, у Львові те Марсове поле, а там далі Дніпропетровськ, все то страхіття, одні прапори.
Дякуємо вам, пані Лесю, за виховання героя, за те, що подарували нашій Україні героя. Герої не вмирають.
Слава Україні!
Героям слава! Пані Олено, а скажіть, яким був ваш чоловік?
Дуже-дуже веселим. Ну, не одна компанія не обходилася без його анекдотів. Напевно, їх знав мільйон. Не одна людина, напевно, стільки не знає, як він знав. Це, це душа компанії. Завжди було весело біля нього, завжди любив спілкування. Навколо нього було багато друзів, його дуже багато людей знали, він усім допомагав. Де він не був, завжди було весело. Навіть хлопці згадували, що тут їх обстрілюють, а він в окопах їм анекдоти розказує. Тобто завжди вмів підбадьорити, сказати гарне слово. Такий був завжди веселий, на позитиві, життєрадісний.
А розкажіть, будь ласка, як вам, як дружині, вдалося, вдавалося пригасити, втамовувати оцей страх, хвилювання, паніку, коли чоловік на війні?
Знаєте, я завжди знала, що там, де мій чоловік, там нічого поганого не станеться. Він настільки був е, такий, знаєте, живчик, мені здавалося, що його не одна куля в житті не візьме. І коли мені прийшли і сказали, що він загинув, я не могла повірити. Бо як Дмитро, який, ну, з любої ситуації в житті, яка б не ставалася, він знаходив вихід, щоб, щоб в житті не було, а тут таке. Тобто такого переживання, страху, що щось має статися, такого ніколи не було. Завжди я була впевнена, що все буде добре. Я завжди була впевнена за наших хлопців, що вони захистять нас і все буде в Україні тільки найкраще. Навіть коли, навіть коли от прийшла в Україну війна, всі люди вікна заклеювали, а я вікна мила. І мені говорять сусіди, як ти миєш вікна, зараз прилетить. Я кажу, не прилетить, бо наші хлопці нас захищають, мій чоловік там, не може бути нічого поганого. Бо коли такі, як, як Дмитро був на війні, то з Україною не могло нічого статися.
А чи можете пригадати якийсь яскравий момент з вашого життя з чоловіком?
Я навіть не знаю, так з ним кожна мить була якась яскрава, непередбачувана, неочікувана. Навіть не, не могла, ну, очікувати, що могли бути несподівано подаровані квіти, просто без причини. Ну, я, я не можу сказати, ну, як і в кожній сім'ї були і всякі випадки, ну, але життя довге, ми з ним майже двадцять п'ять років прожили. Тобто за цей період було багато всякого в житті.
А розкажіть, про що мріяв, чим жив ваш чоловік?
Жив, жив машинами. Машина – це було його все. Е, дуже любив, на всіх видах транспорту їздив, казав, що тільки, напевне, не літав, бо навіть і на Б Т Р, і на танк вже їздив вже потім. А, і навіть були такі моменти, що я навіть казала, що ти свою машину любиш більше, ніж мене. Ну, а чим жив? Останні роки жив тим, що хотів дуже мати невеличкий будиночок. Дуже хотів мати собаку, пса. А так як ми живемо в квартирі, ми не могли цього дозволити собі. І він от дуже-дуже мріяв, що ми збудуємо невеликий будиночок, і він собі заведе таку собаку, як він хоче. Це яка була його остання мрія.
А що порадите матерям та жінкам, чиї зараз чоловіки на війні?
Щоб вони не падали духом, щоб вони трималися, що все буде добре. Ми мусимо знати, ми мусимо вірити в те, що наша Україна переможе і як можна швидше, щоб це все відбулося, щоб як можна менше було смертей, неприємностей, всяких негараздів і тільки позитивного мислення нам. Бо якщо ми будемо падати духом, то як ми зможемо підтримувати наших чоловіків, братів, синів, які зараз там воюють? Їм там набагато гірше, ніж нам тут. Ми в тилу маємо триматися, маємо розуміти, що наша допомога, наш позитивний настрій їм передається також.
А пригадайте, будь ласка, якусь історію життя, можливо, навіть з дитинства, зі своїм батьком.
Напевно, одна з найкращих подій, яка, яка мені така запам'яталася в дитинстві, це був, це був восьмий клас, наскільки я не помиляюся. Тато завжди любив ходити в спортзал. Та для тата було качати желізо, ходити в спортзал, це було для нього, ну, спорт, одне з, напевно, перших, що було, ну, не рахуючи сім'ї, типу. Ем, він завжди брав мене з собою. Е, і з самого дитинства мені навіював оце бажання ходити в спортзал. Е, Е, Директор спортзалу був його хороший друг, і він завжди брав в нього ключ швидше, ніж відкривався спортзал, і він ходив зі мною. Ми там ходили в трусах, ну, типу, <laughs> було досить так весело, знаєте, бравши похресника Павла, і ми отако могли собі, він нам показував все, як правильно робити, станову тягу, груди, типу, плечі. Ну, це було досить круто.
Чи були у вас з батьком теми про війну?
Е, якщо брати, до прикладу, війну у чотирнадцятому році, тато взагалі за неї не говорив. Тато один раз його були відпустили, ну, типу, там як ротації були, і його були раз відпустили, він там з хлопцями собі віддихав, і він один раз мені розказав, що там було. Це навіть мама, напевно, не знає, Іваночка, вони мені це говорили, вон, вон, він мені це говорив. І, ну, я не знаю, для тата, коли він поїхав е, в двадцять другому році, е, наскільки я не помиляюся, двадцять четвертого почалася війна, двадцять шостого він вже був в воєнкоматі, вже добровольцем пішов. Для нього якось, не знаю, е, війна було, мама з ним говорила по е, вайбері, і він усміхався. Типу, він сидів в окопі, весь в якомусь бруді, е, перезаряджений автомат, і йому було весело. Типу, я не знаю, він, як мама вже говорила, він завжди був такою позитивною людиною, завжди для нього саме найгірше було найвеселішим. Типу, він якось завжди тримав лице. Це варте пам'яті. Ну, типу, а для нього було там, як в себе вдома, знаєте, якось так, типу, для нього було це легко, він знав свою справу, як не як він п'ятнадцять років відслужив в спецназі.
Тато був для мене найкращим другом і завжди, як він їздив десь там по роботі, він був дальнобійником. Він завжди зі мною брав кудись мене, і ми з ним їздили на фурі, вчив мене трошки їздити. І ось так ми з ним проводили час. Дуже багато є, що з ним згадати, але дуже з ним веселі були моменти. І назавжди будуть зі мною. Я пишаюся своїм батьком.
Дмитро Бурик – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.